Що таке карма і чому її всі бояться? Насправді карма – це просто уроки душі і ті задачі, які ви повинні пропрацювати в цьому житті, в цьому втіленні. Все по закону Всесвіту кармічному справедливо. Якщо ви отримуєте якусь негативщину от в цьому житті, якщо у вас йде якась там лажа, так, і ви не розумієте, ну блін, я така хороша людина, чому зі мною так поступили, чому мене зрадили, чому там, я не знаю, я гроші втратила, чи ще щось, чи я там хворію постійно. Треба дивитися в корінь проблеми. Причинно-наслідкові зв'язки ніхто не відміняв, логіку ніхто не відміняв. Для цього ми працюємо не тільки з фізикою, а й з менталом, психологія, і з енергією, нашою душею. Це такий підхід, коли є триєдинство – душа, ментал і наше тіло. Так? Такий підхід, де ми повинні з усіх сторін дивитися. От, і насправді не треба чого боятися і думати, ну якщо я хороша людина в цьому житті, чому тоді в мене там якась історія? Чому комусь мільйон достався в цьому, да, житті, а в мене дира? Ну дивіться, якщо людині класні статки достаються, так, вона там пахає, наприклад, в цьому житті, да, але вона зробила все це максимально, її напрацьовки душі з інших втілень такі, що вони мають, їй дають змогу цю енергію грошей притягнути. В неї кармічна родова система така, що їй дає рід цю енергію притягнути. Розумієте? А якщо у вас дира фінансова, ви такі, опа, що за дирка, я її туди-туди, а вона все зливається. Треба теж думати і дивитися в проблему, шукати корінь проблеми завжди. Знаєте, там, де от вихід з проблеми, там, де її вхід, там, де початок. І треба дивитись, чому так. Родова система, подивилась. Ну, окей, там начебто все нормально. Ой, а там щось нас когось там розкуркулили, чи ще щось було, чи видали заміж там за бідних. В мене, наприклад, бабусю багато видали, прабабусю видали заміж за бідного, щоб спасти від тих, ну, да, тоді, коли це все було. Ну, не буду казати, що там було, <laughs> тому що оце блокується тут постійно. Я так люблю наші соцсеті, ну просто. От, і я потім пропрацьовую цю програму, а програми ці передаються по жіночій лінії, якщо це було з маминої сторони, так? Наприклад, по татовій стороні там хлопчикам передаються, а по маминій дівчатам більше ці негативщині такі. І ти сидиш і ламаєш голову, так, добре, як це зцілити, як це прибрати, щоб там мої статки, там, наприклад, поширювались. Йдемо в минулі життя, дивимось, боже, що там таке, що я натворила, що зараз мені так все, наприклад, важко дається, так? І це про кожного, слухайте, це про кожну людину. От, тому не треба боятися карми. Якщо у вас щось відбувається, просто шукайте корінь проблеми. Якщо не можете самостійно, йдіть до коучів, наставників, психологів, елементарно. Страшно починати з чогось. Я дарую своїм клієнтам 20 хвилин безоплатної консультації, якщо от ви мене перший раз бачите, і ви такі, ну хто, ну я боюсь, там, я не знаю, що це за родова практика, що це за регрес. Будь ласка, welcome, ми з вами зізванюємось в ну, час, який вам підходить, і мені, і спілкуємося. Ви розумієте, треба вам зі мною працювати чи не треба, розумієте? От, і так в усьому. Якщо ви обираєте собі психолога чи коуча, просто спочатку поспілкуйтесь, попросіть, скажіть, можна з вами якось там поспілкуватись, взаємодіяти, чи взяти одну консультацію, поспілкуватися. І обов'язково, якщо ви йдете вже в свою пропрацьовку, якщо обирайте ту людину, яка вам імпонує, на яку у вас є внутрішній відгук. Не тому, що вам там хтось насоветував, ні, а тому, що у вас є відгук, що ой, щось мене тягне, отут от щось я відчуваю, людина щось може десь мені допомогти, наприклад. Розумієте? Ми всі люди, це нормально. Навіть яка б духовна суперлюдина не була, вона все одно пропрацьовує свої задачі. І як мені подобається, я десь бачила таке, це не моя фраза, якщо ми за рік пропрацюємо всі кармічні задачі, то ми просто помремо. Тому що нам треба це пропрацьовувати все життя. От скільки нам відведено там до кінця життя, стільки і ви будете пропрацьовувати. Я 7 років працюю над темою батьків і роду, і повірте, кожен раз, зараз в мене нове навчання по родології, і кожен раз ти сидиш і розумієш, блін, ну є над чим працювати. Ну там, пробачте, 7 колін там, 7 колін там, а там іще 120. Звісно, є. Але ви це робите для себе в першу чергу. Для себе. Тому бережіть себе, піклуйтесь про себе краще і не забувайте, що крім вас, вам ніхто не допоможе. А якщо ви хочете консультацію отримати, будь ласка, welcome, дарую 20-хвилинну безкоштовну консультацію, щоб ви змогли зрозуміти, чи треба вам зі мною працювати, чи ні, і взагалі, де корінь вашої проблеми і що з цим робити.